А раптом того, що ми побачимо, насправді там немає.
Бункер. Apple T V Plus представляє.
Ми не знаємо, чому ми тут. Не знаємо, хто збудував цей бункер. І чому ми під землею. Знаємо тільки, що світ за межами нашого сховища – смерть.
Якщо звести пакт до одного правила, то це не кажи, що хочеш назовні. Інакше вийдеш назовні. За мотивами книги бестселера.
Ти ніколи не думаєш про світ поза бункером?
А раптом того, що ми побачимо, насправді там немає.
Внизу в механічному завжди є хтось, хто має теорію про бункер. І я мушу дізнатися правду. Я знайшла дещо, здатне відповісти на купу запитань.
Тобі треба мовчати і не висовуватись. Цього травня.
Ви готові пожертвувати усім, що маєте, для цього?
Годинник цокає. У нас мало часу. Це загроза порядку в бункері.
Мені плювати на порядок. А як же розкриття правди?
Ребекка Фергюсон, Коммон, Девід Оєлово, Ієн Глен та інші.
Деякі таємниці краще залишити нерозкритими.
Бункер. З п'ятого травня.